Сергій Данилов з нами, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, пане.
Почнемо із Туреччини. Ердоган, президент країни, виступав у парламенті і сказав, що тепер його країна не виконуватиме ніяких вимог Європейського Союзу для того, щоб вступити в цю організацію. Тобто Ердоган прощається з Європейським Союзом, чи це знову ж таки засіб такого собі тиску на Євросоюз, мовляв, давайте, скільки ж ми можемо тупцяти у ваших дверях?
Да, це швидше засіб тиску, це дуже в манері, це дуже схоже на політичну поведінку Ердогана, на його позиціонування і на те, як він веде переговори. Ну, але в якому сенсі це прощання? Бо зрозуміло, що повноцінний вступ не стоїть не те, що на порядку денному, а взагалі не розглядається фактично ні в Єврокомісії, ні серед ключових країн. Ердоган занадто сильно по цінностям розійшовся за останні, після 16 року, особливо за останні ці 5-7 років з європейськими партнерами, але при цьому залишається надзвичайно важливим партнером, економічним, в першу чергу. І тому це засіб тиску для дуже конкретних питань. Ну, наприклад, візова політика. Ердоган хоче пом'якшення візового режиму, в ідеалі хоче безвізовий режим. Турки не можуть в'їхати в країни Євросоюзу, в країни Шенгенської зони без візи. Процент умов достатньо великий. І це все викликає певне напруження, враховуючи величезну діаспору турецьку, яка проживає практично по всій Європі, родинні зв'язки, необхідність підтримання контактів. І це є фактором, ж таки, внутрішньої політики, відповідно. А друге, це митна угода. Да, у них розширена митна угода, вона тривалий час була, умови торгівлі Туреччини з Євросоюзом тривалий час були значно кращі, ніж українські, мовно кажучи, так? Як не дивно, ця божевільна його економічна політика, яка призвела до девальвації національної валюти Туреччини, вона призвела до збільшення експорту. Слабка валюта сприяє експорту. В першу чергу куди? До Європейського Союзу. І от вдосконалення і покращення умов для турецьких товарів на європейському ринку – це є друга мета Ердогана.
Ну, якщо раптом насправді це прощання Туреччини з Європейським Союзом і з політикою, яку власне підтримує Європейський Союз щодо своїх партнерів по всьому світу, щодо України, зокрема, щодо співпраці там із Китаєм, з Близьким Сходом. Ну, тобто є низка питань, в яких Туреччина мала синхронізувати якось свої дії із європейською дипломатією. Якщо сьогодні ми говоримо про те, що Туреччина прощається з Європейським Союзом, тоді це означає, що вона або повинна приставати до якогось іншого табору, або формувати свій якийсь табір для того, щоб грати потужно, продовжити грати свою політичну, геополітичну Гру. Такі варіанти можливі в цій ситуації. Як це може зашкодити знову ж таки Україні при різних варіантах розвитку подій навколо Туреччини?
Ну, я все-таки не зовсім з вами згідний з цим прощанням. Да? Це прощання відбулося значно раніше, фактичне. І тому зараз не відбулося нічого такого, що не було 2, 3, 5 років тому. Ситуація як була, так і залишається. І різкі заяви Ердогана стосовно Євросоюзу і подвійної гри, яку з ним ведуть, таки треба визнати, що не зовсім послідовно і не зовсім відкрито Євросоюз і окремі європейські країни вели політику стосовно Туреччини. Отже, Ердоган залишиться з Євросоюзом хоча б тому, що це його головний економічний партнер, і його замінити не буде ніким, нічим і ніколи. Це просто нереально знайти такий ринок збуту. Це з одного боку. З іншого боку, Ердоган не дуже так хоче, щоб там вступати в якісь ще з кимось. Да? Він довго мріяв стати центром, коли буде якесь певне об'єднання країн. І активність Азербайджану з 20-го року, з іншого боку, після вторгнення Росії в Україну, у нього відкрилось вікно можливості на Південному Кавказі, в Центральній Азії. Одночасно з цим він закрив свої вікна на, умовно кажучи, на Близькому Сході після того, як по черзі пересварився з основними арабськими країнами. І от зараз ми бачимо, Ердоган повертається на Близький Схід в пошуках ресурсів, продаючи зброю, ті ж самі байрактари, да? Відновлюють відносини з Ізраїлем, Єгиптом, Саудівською Аравією, Об'єднаними Арабськими Еміратами, і йде процес якийсь з Башаром Асадом, підтримується контакт з Іраном. Тобто політика попереднього періоду нуль проблем з сусідами, яка закінчилась проблемами з усіма сусідами, зараз Туреччина справді трансформується в бажання отримати нуль проблем з сусідами. І навіть йде мова про те, що уряд надзвичайно зацікавлений в встановленні дипломатичних відносин з Вірменією. І це для них зараз пріоритет номер один. Тобто Південний Кавказ – пріоритет номер один. Якщо говорити про якісь проривні речі, да, там, де Туреччина може щось продемонструвати. Зрозуміло, що стабільність або якийсь крихкий баланс чорноморський їм вкрай необхідний, тут вони будуть балансувати. Туреччина, не підсумовуючи, не вступає в союзи, значно зменшила політичні апетити, стала більш раціональною і І цьому сприяла економічна криза, в першу чергу, звичайно, і важкі вибори.
Ну, економічна криза фактично і стала рушієм цих змін політичних, про яких ви говорите, тому що Ердоган, очевидно, зрозумів, без добросусідських взаємин, навіть із тим самим Башаром Асадом і вирішення питань сирійських біженців, його країна економічно не зможе далі рухатися. І це от в даному випадку економіка продиктувала політику.
Так, але і провал. Коли ти не маєш фактичних відносин ні з Ізраїлем, ні з Саудівською Аравією, ні з Єгиптом, якось говорити про твою роль на Близькому Сході не випадає. І воно співпало, економічні провали і неуспіхи, скажімо так. Не скажу провали, але відсутність перемог на інших фронтах.
От якщо повернутися до Південного Кавказу, ми бачили, що фактично Арцах, Нагірний Карабах знелюднів, майже 100 тисяч вірмен виїхало на територію вже безпосередньо Вірменії, і там людей майже не залишилося. Тобто це зараз фактично буде процес зворотнього заселення цієї території азербайджанцями, я так зрозумів.
Ну, очевидно, да. Не виключено, що хтось повернеться з тих, хто виїхав зараз, після того, як спаде напруга, або ті поодинокі люди, які залишилися, почнуть розповідати про умови, в яких вони проживають, якщо вони будуть прийнятними, а біженці не зможуть облаштуватися на новому місці або взимку з проблемами, наприклад. Да? Зима це завжди посилює для біженців всі виклики. Можливо, частина повернеться. Ну, Азербайджан буде потроху заселяти. Ну, в будь-якому випадку цей процес, навіть якби не вірмени залишились в Карабаху, все рівно частина тих карабахських азербайджанців, які походять з цього регіону, очевидно, мали намір, будуть мати стимули від держави повернутися до своїх домівок.
Тобто це такий буде процес цікавий, ну, сподіваємося, що він можливо він буде під контролем міжнародних організацій, повернення, скажімо, тимчасово окупованих територій, якою був Карабах, до законного, так би мовити, власника, до Азербайджану. І цей процес, от, до речі, трансформації, він може бути якось цікавий для України в питаннях деокупованих територій того самого Донбасу, Криму.
Безперечно, з першого дня цієї, в перший день одноденної війни, я в якомусь з ефірів сказав, що треба дуже уважно дивитись, бо я думаю, що, по-перше, азербайджанці дивилися на досвід окупації Росії окремо, ну, на території України, да, особливо на півдні, дивилися на помилки, на провальну політику окупаційної влади російської, щоб не допустити своїх помилок, з одного боку. З іншого боку, зараз нам зворотня цікаво. То як діють і в публічному інформаційному полі азербайджанська влада, і те, які кроки вони будуть робити на землі. І тут дуже важливо теж слідкувати. І я впевнений, що якщо і коли українська армія зайде в Крим, звільняти Крим, такі самі черги на виїзд будуть з Криму до Росії. І ми бачимо зараз, як азербайджанці звинувачують в геноциді, при тому, що ніхто не показав жодного факту насильства стосовно вірменського населення Карабаху. Бо азербайджанська армія, я впевнений, мала наказ дуже-дуже обережно поводитися з цивільними мешканцями, не допускати не те, що там якогось насильства, там, кривого погляду не допускати. Да? Однак вірмени злякалися і поїхали. І ми бачимо реакцію світового співтовариства. І ми знаємо, що в Криму від півмільйона до мільйона громадян Росії заїхало з 2014 року. І ми всі декларуємо, що вони мають повернутися. І ця позиція правильна. Але ми маємо бути готовими, мати аргументи і вже зараз роз'яснювати, що коли вони поїдуть і будуть ці кошмарні фото, відео із схода, втечі, нас все рівно будуть в чомусь звинувачувати. Все рівно ось ця картинка буде не на користь України. Нам треба готуватися, готувати аргументи, щоб пояснювати, що відбувається.
Пане Сергію, запитаю ще з приводу Вірменії. Там до влади зараз звучать заклики поки що тільки від громадських різних організацій, там політичних сил про те, що потрібно якомога швидше вийти з ОДКБ, відмовитися від СНД, від єдиного економічного простору і подати заявку в Євросоюз. І на цьому тлі такий різкий розворот, якщо раптом Вірменія може зробити, чи не стане це ще приводом для однієї війни з боку Росії, яка декларує своє бажання тримати і під покорою, власне, якщо не політично, то принаймні військово, всі колишні республіки Радянського Союзу?
Росія дуже непопулярна в Вірменії. Навіть Пашинян, який реально втрачає рейтинг, оця проросійська опозиція, яка протестувала проти нього, вони не змогли похитнути опозицію. Хоча Росія намагається діяти в Вірменії не військовими методами, а політичними, організовувати мітинги, демонстрації з тим, щоб після дострокових виборів, різними провокаціями і поки що інструментами спеціальних служб, а не військовими. Я не думаю, що вони підуть на пряму агресію, мовно кажучи, да, захоплять владу в цій країні.
У будь-якому випадку будуть використовувати якісь місцеве проксі. Але всі, і там проблема, вони б на це пішли, росіяни, якби вони розуміли, що буде далі. Якби у них був хтось, той же Варданян, який зараз запитаний азербайджанською поліцією, хто міг би зберегти стабільність і привести Вірменію тим курсом, яким він потрібний. Це з одного боку. З іншого боку, давайте почекаємо, що ніхто нікуди не вийшов. Всі голосні заяви навіть самого Пашиняна поки не призвели до жодних реальних кроків. Вірменія повністю економічно зав'язана на Росію. Я не думаю, що у них є план П, як відв'язатися в енергетичній сфері, в торгівлі. Вірменія виграла від вторгнення Росії в Україну. У них значно збільшився товарообіг з Росією, у них зросли інвестиції з Росії. Вони економічно одні з бенефіціарів російської агресії. Ну, от. І всі голосні заяви про те, що ми кудись там виходимо, поки що це тільки заяви, які ніяк не позначаються на реальності на землі.
Що ж, пане Сергію, спасибі за коментарі, за участь у програмі. Сергій Данилов був з нами, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.